Я вже не вивозю всю цю байду. На наступній станції точно зійду. Ці дрібниці зводять з розуму. Нервові клітини пішли в пизду.
Ця будівля просто знецінює історичний простір міста Харкова. Як, в принципі, і оці всі мафи, які тут будувалися роками, вони потроху робили такий наступ на е, наше сприйняття, да, і пам'ятки, власне, будівлі «Гіганту», і всього простору вулиці Сковороди. І е, це просто наступний такий крочок, коли е, ці тимчасові конструкції переростають в стаціонарні, які будуть стояти. І за нами стоїть е, повноцінна будівля, яка тут може простояти п'ятдесят і більше років. Тому, звісно, ну, це треба зупиняти.
Вікна лабораторії якраз виходять сюди, і виходить, що оцей ось очередний ресторан закриває вікна лабораторії, що, в принципі, не дуже круто. Та й, в принципі, ресторан, який будується незаконно в Харкові, який постійно під обстрілами, це не, не дуже круто.
Я вже не вивозю всю цю байду.